Вітаю! Перший проєкт закінчила. Тож, хочу показати, що в мене вийшло. Ось бачите, який колір берета в мене вийшов. Він був ось такий молочний, грязно-молочний, брудний молочний. Мені це не подобалося, і я вирішила його пофарбувати. Не пряжу, а вже готовий вироб. Я планувала фарбувати каркаде, чаєм каркаде, але він вийшов в колір зеленого чаю, щось таке. Ну, щоб не <laughs> такі асоціації, щоб, щоб такими словами більш чемними казати, на що воно було схоже. Тож я е, долучила вже е, е, природний фарбник, який вже я фарбувала пряжу. Це була куркума. І ось що вийшло. Максимально на що схоже, це на гірчицю. Це ось, бачите, я знайшла ось таку баночку. Це колись чоловік привозив з Франції дижонську горчицю. Ось максимально, що які асоціації в мене вийшли з цим кольором. Дуже колір подобається, такий незвичний. Так що в мене вийшов повний ексклюзив. Такий теплий берет в кольорі дижонської гірчиці. Що буде далі? Не, ще не знаю. Вийде в мене другий проєкт закінчити чи не вийде. Буду намагатися. Я собі поставила дуже маленькі плани, дві роботи, тож маю надію, що зроблю. Ось мій другий проєкт. Це для смартфона така маленька сумочка, як кишеня.
Літом не у всіх є такі больші кишені, і сумку брати не, не хочеться. Тож така маленька додаткова кишеня буде в нагоді мені. Тут два відділення. Хотіла зовсім другу пряжу іншу брати, але взяла джут. Ось так вив'язала таку косичку. І в'яжу такий ременець з джутом. І хотіла все ж таки не сьогодні викладати відео, а вже коли зроблю. А потім прийшло мені на думку таку зробити ще додаткову кишеню, зробити із такої ж травки. Це ось така. Я, я хотіла щось типу бабушкиного квадрату таку зробити ще додаткову, ну, як прикраса, ну, вона зачинялася, ця сумка. Я ще не знаю, на кнопку чи як там буде зачинятися, все в процесі, все ще сире таке. І я хотіла отак зробити. А зараз хочу додатково, що відділення, там картка, щоб так могла поміститися банківська, таке небольше відділення. І це буде зачинятися сумка, і буде додаткове таке, щоб щось можна було ще покласти. Тож, тут два відділення, і буде ще одне маленьке. Тож, коли це зроблю, не знаю, бо вже в мене нове, нові плани. Тож, мабуть, бачили, я футболки визеру, рисувала візерунки на искусственный штучний інтелект і обробляла їх, і викладала на американському сайті. І того, розкрою вам таємницю, того <laughs> мені почти, почти, почти не можу я виразитися, вибачаю, ще на українській мові так гарно, як хотілося б.
І я була цим зайнята і в'язала зовсім трошки. А зараз мен, мен, мене, мене там заблокували, тож часу трошки додалося, але я пойду в крипту. Буду там щось розвідувати, що можна заробити. Тож, долучайтеся, спостерігайте, буду викладати, якщо щось в мене буде получатися, якщо не, ні, теж обов'язково покажу. Якщо не бачили, що там в мене було по футболкам, то заходьте дивитися. Дивіться. Дякую за увагу. До скорих зустрічей!